Значить, ми зараз на вулиці Січових Стрільців. Вчора в інтернет-мережі з'явилося повідомлення, що тут повна безвідповідальність, що тут вже зроблена дорога і стало гірше, ніж було. Ми тут з тою метою зібралися, щоб спростувати ту інформацію. По-перше, тут ще нічого не зроблено в плані будівництва дороги. Тому що дорога, яка тут знаходилася до того, на бутовому камінні покладений асфальт. Асфальт цей вилущився, утворилися величезні ями. І по такій основі асфальтувати, ну, ніхто так не робить. Ніяка технологія так не дозволяє. Тому спочатку треба ці ями заповнити. Оце єдине, що зараз зроблено тут на вулиці Січових Стрільців, це заповнені оці ями, які були асфальтом. Після того має бути прокладений вирівнюючий шар асфальту товщиною двох сантиметрів, вирівнюючий, щоб вона стала рівненька, вся монотонна, одинакова. І після того основний шар асфальту товщиною п'ять сантиметрів. От. Це заплановано, це має бути зроблено і це буде зроблено. І не треба спекулювати на тому, що почали роботи і це вже все. Ніхто не клеїть шпалери на фундаменті. Спочатку зносять стіни, вірніше, будують стіни, тоді до них клеять шпалери. Так само тут. Треба спочатку заповнити ями, а потім вже ложити асфальт. Планувалося поточним ремонтом спочатку зробити від вулиці Остолуйської, от сюди до цього місця, де ми стоїмо, тобто там, де були ями. Коли виїхали сюди з проєктною організацією, будівельною організацією, ми подивилися, що нема смисла просто поточний ремонт, вона потребує вся суцільно. Але в межах того замовлення, що було, проєктували е, цей відрізок. Тобто не вся, тим більше тут лежать вон бетонні плити, які мешканці ложили за свої гроші, за свої кошти. По бетонних плитах асфальт також лежати не буде. Він просто не буде зв'язаний з основою. Для того, щоб тут робити ще, треба їх демонтовувати, робити основу, робити ухили, відводити воду, і тоді вже по цьому ложити. Будь ласка, увагу, оце є пролів бітума.
Так.
Для того він тут зроблений, щоб цей от слой, не слой, а це нам заповнення ямок, трималося. Тут є, воно зроблено по існуючому асфальтобетоні. Перед тим тут проведено очищення щіткою.
Шановні жителі даної вулиці, чи тут були ямки?
Були.
Були? Були, то не те слово, вічно щебень і цегла, що воно тільки.
Тобто ямки засипалися зразу глибиною, не будемо уточняти якою, зразу суцільним підготовчим матеріалом асфальту.
Да, щебнем не засипалось.
Щебнем не засипалося, бо тут знизу бутове каміння.
Чудово. Яким чином проводиться технічний
Він не буде
Ями були великі,
нагляд ремонту вулиць в
триматися. Ну.
глибокі.
місті Володимирі-Волинському?
Та вони за годину то все заліпили.
Яким чином? Є інформація від жителів вулиці, що даний об'єкт виконують люди в нетверезому стані.
Бутове каміння.
Хто виступає підрядником, робіть ще раз.
Мале підприємство «Сантехмонтаж».
Сантехмонтаж зареєстровано в Нововолинську.
Але виконавська дисципліна під працівників цього підприємства в компетенцію міської влади не відноситься.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Я їм не підписую кожен ранок чи лікаря.
Компетенція міської влади відноситься контроль за даним виконанням і даним підрядником. Якщо працівники з'являються на робочий момент в п'яному вигляді, неадекватному, то це є питання, чи укладати з даним підприємцем, чи з даним підприємством І виділяти йому на ці кошти. Я думаю, що все всі побачили, все всі почули. Я не є критиком, я не буду нічого бачити. Просто я кричущий факт, він зафіксований.
Просто ви робите спекуляцію там, де то не потрібно робити.
Спекуляцію осудять люди.
Дорога ще навіть не почалася робити, але вже зробили з того таку ситуацію, що просто це не є дорога, це не є покриття, це є заповнення тих вибоїн, щоб потім можна було працювати.
Віктор, якщо не почалася робити, то будь ласка, будь ласка, будь ласка, згідно державних, згідно державних будівельних норм, будь ласка, виконуйте своє
Після того буде шар два слої, два сантиметри вірніше, потім буде шар п'ять сантиметрів. А воно
Чекайте, а дорога буде триматися,
завдання.
виконується.
якщо покласти на це, що згортається вже?
Подивіться, будь ласка, як ви засипали ямки.
Буде вона триматись?
Буде воно триматися.
Я, я своїми кросовками, своїми
Ну, буде триматись. Так.
Тому що, тому що коли положити щебінь на бутове каміння, от якраз тоді воно триматися не буде.
кросовками, новими кросовками промучив.
Скільки раз сюди вивозили щебінь на бутове каміння?
Смулять, щебінь, робиться якась технологія. Якщо ви нам розкажете дитячий сказ.
Все, всім дякую за увагу.
Та ну я знаю, що на кожній вулиці живе технагляд. Я не хочу ображати жінок, але зазвичай це жіночої статі, зазвичай йому за п'ятдесят, і він все на світі знає, і точно як ложити дороги.
От. Ми бачимо, все тут не треба знати, бачимо.
Ще жодної вулиці не було такої, щоб ми приїхали і нам не вийшла жіночка і сказала, ви робите не так, я знаю, як треба робити, робіть так.
Ми бачимо на спільні очі. Дуже все життя. Ми бачимо.
Але коли ми здаємо вулицю, вона приходить і каже, дуже вам дякую, хлопці, от ви якісно зробили.
А ми бачили, які були ями. Якщо по-бабськи навіть заповняються ями щебнем, то тут були не заповнені.
Та не заповняються ями щебнем, коли не є бутове каміння.
Як вона може триматись? Проїде машина пару раз і ваш асфальт за колесами поїде на Устилицьку вулицю.
Як вас звати? От поверніться, що там на низу лежить?
Що там мені нанизу, я вам говорю.
Бут, бутове каміння, на нього щебінь не тримається. Ну ви що, не розумієте цього?
Хлопці, ну так кругом вулиці ремонтують і кругом якось роблять, є технології.
І тут буде зроблено.
І ви повинні знати вже нові технології. Ви їздите за границі. Ви...
Заложено вся, вся робота зробити до військкомату. Це було би правильно, а все остальне нас не цікавить, бо там іде е, приватний сектор, там ідуть плити, там іде все.
Ну, давайте чекати. Давайте чекати. Військкомат тут, а ми робимо аж до плит.
Значить, приватна ініці- ініціатива в нас, оказується, наказуємо. Зробити дорогу, щоб нормально люди відчували себе, щоб не йшли по коліна в болоті, ті, що йдуть з Лотоцького до автостанції, щоб не їздили по тому болоті, це значить погано, ви ще повинні плити зняти. Я повинен плити вам зняти.
За які гроші заплатив?
Може, давайте ми скинемося, зробимо дорогу, а ви поставите флажок. Так як зроблено Ярослав Мудро, ще раз кажу.
А ви запишете, що ви зробили.
Там теж зверталися, будь ласка, допоможіть хоч чимось. Люди скинулися, всі зійшлися, заплатили.
Так.
Ну, Ярослава Мудрого не вся зроблена, тільки сюди водоповорота, по-перше.
Вона зроблена.
Та що ви говорите, людина...
По-друге, ця частина, яка там живе, замість того, щоб приєднатися, бачу.
Ви її бачили, як робили? Ви її бачили, як робили? Ну, то, то, то...
Замість того, щоб приєднатися і зробити до вулиці Івана Мазепи, то та частина ходить, заасфальтуйте нам, бо цю зробили мешканці самі, а цю заасфальтуйте нам.
Ну. Да, але, але слова правильно, мешканці свої зробили.
От. То я про що і кажу, от де єдність, от де єдність? Ці зібралися, зробили ця частина, ця частина.
А чого ви не розказуєте всім, що це за свої кошти зробили?
А це теж зроблена єдність.
Що які гроші за свої кошти зроблена дорога? Це теж два сусіди.
Бо я її не робив, звідки я знаю, за...
Там було болото таке, що таке в котлован був, ходили, чуть ли не ниряли там.
Звідки я знаю, за свої кошти чи не за свої?
А, ну то треба трошки знати, цікавитися, як, як ви думаєте?
Я її не робив.
Біля Нестеру.
Я її не робив.